Як довго я тебе шукав, жевріла в серці віра, у світі довго я блукав, та кожен день був сірий, і доля, що мене вела, дорогою за обрій, любов на серці ожила. У мене, Боже добрий, дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, Що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце, не знаю, скільки ще мені плекати в серці мрію, не згасли багряні вогні, назустріч вітер віє, до тебе по стежині йду, по вірі так щиро, якщо десь на шляху паду, спаси, дай серцю миру. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце. Дякую тобі, що ти мені повірив, життя моє в твоїх руках, що лине в небеса у вирі, Боже, дякую тобі, що бачу я схід сонця і чую, як луна в садку, спів солов'я душі віконце.
Вітаю вас, брати та сестри, радий вас бачити цього вечора. Нехай Господь Бог вас благословляє там, де ви сьогодні знаходитесь. Нехай Бог благословить нашу землю. Радий вітати вас всіх особисто, хто є, хто приєднався до нас. Бачу, брат Василь Козак, радий вас вітати, Герела Оксана, брат Андрій Олексійчук, Лідія Сидоренко, брат Олег, друзі, радий вас всіх бачити. Слава Богу, що ви є, Світлана Бекір, з нами Маша Іванчук, слава Богу за вас всіх, Люда Малемука, Герела Оксана, дуже радий, що ви є, що ви приєдналися до нас. І ми можемо з вами читати Слово Боже. Ми сьогодні з вами останній в цьому тижні, так, ми читаємо останній вечір, ми читаємо послання до Юди, так, ми розбирали з вами цього тижня це послання, і вчора ми дочитали це послання, але є дуже цікавий один момент, який ми зараз теж подивимося, розглянемо. Але перед тим, як перейти, друзі, до читання, так, давайте з вами помолимося. І не забувайте писати свої потреби, прохання, все, що ви напишете, ми будемо згадувати в наших молитвах і будемо молитися за вас і за всі ваші потреби та прохання. Зараз давайте разом помолимося, попросимо, щоб Господь був з нами, щоб Він нам допомагав і дарував Духа Святого на розуміння Його Слова Божого. Дорогий наш Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо Тобі за все, Господь, що Ти робиш для нас, що Ти даруєш для нас, Господи, прости нас, коли ми падаємо духом, коли ми, Господи, зневірюємося. Даруй сили нам стояти до самого кінця. Благослови, Боже, нашу державу, наш український народ, нашу Україну. Всі, хто там сьогодні знаходиться, Господь, закрий небо від цих страшних ракет і цих страшних дронів, які щовечора прилітають в великій кількості, Боже, ми віддаємо своє життя в Твої руки, ми просимо Тебе, Боже, не забудь нас. І даруй нам сили в жодному разі не відходити від Тебе, що би не було навколо нас, щоб ми знали, що Ти єдина наша сила і надія в цьому житті. Ми просимо Тебе це, Боже, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь, амінь, друзі, молимося, просимо, щоб Господь допомагав нам, нашій державі і всім, хто там знаходиться. Так? Послання до Юди ми з вами дочитали вчора, так, до того моменту, коли послання закінчилося. Воно малесеньке, доволі таки маленьке, і загальні такі тези цього послання про те, що Господь спас кожного з нас, бо Бог дарує нам спасіння по вірі, Бог дарує нам спасіння по благодаті, але ми в жодному разі не маємо перетворювати це благодать в розпусту, ми в жодному разі не маємо жити, як ми хочемо, так, а спасіння по вірі означає, що людина буде з Господом Богом, вона буде слухати, що Бог каже, і буде ходити за Всевишнім Богом. Та чудові приклади показував Юда, і один з цих прикладів, які він наводив, дуже цікавий, так, написаний, ми з вами читали, він казав, що перший розділ, давайте 18-й вірш, так, як вам говорили, за останнього часу будуть глузії, що ходитимуть за своїми пожадливостями та безбожністю. Так, хто ці слова говорив? Так? Це дуже схоже на слова, які говорив апостол Павло В своїх пасторських посланнях. І одне з цих пасторських послань було до Тимофія, так, теж воно перекликається, так. Давайте прочитаємо, подивимося теж оцей момент, так, де Павло такі ж самі речі пише, в принципі. Так само пише це Тимофію, так, якщо будете уважно читати, 2 Тимофія, третій розділ, в третьому розділі 2 Тимофія написано про такі ж самі речі, так, що люди будуть в останні часи жити так, як вони хочуть, абсолютно не придаючи уваги і значенню тому, що казав Всевишній Бог. Так. Давайте прочитаємо з вами. Я читаю друге послання святого апостола Павла до Тимофія і третій розділ. Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні. Абсолютно все. От якби хотів зібрати таку характеристику, я думаю, сам би так не зміг зробити. Так? Можливо, би не згадав стільки прикметників, так, щоб описати сьогоднішній контингент людей, які живуть. На жаль, воно так є. Та, на жаль, є оці всі оці типи людей. Та? Нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра. Все це є, все присутнє сьогодні, так, друзі. Зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Ну, в принципі, хтось може сказати, що так було все, що це не виняток, так, але ви знаєте, сьогодні це дуже сильно чітко виражається абсолютно всьому нашому житті. Так? Люблять більше розкоші, аніж Бога. І сьогодні так є, багато хто людей сьогодні віддає перевагу якимось матеріальним, так, благам, якомусь матеріальному життю, матеріальному перебуванню в тій чи іншій країні. Віддає перевагу більше, ніж самому Господу Богові. Це ми теж можемо з вами бачити і спостерігати. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Так? Нібито людина ходить, ніби вона послушна, ніби вона в церкві, так, але немає того, щоб рухало церкву, щоб піднімало церкву, немає того духа, немає того і сили Господа Бога, тут написано. До них бо належать і ті, хто пролазить до хат та зводить жінок, гріхами обтяжених, ведених усякими пожадливостями. Що вони завжди вчаться та ніколи не можуть прийти до пізнання правди. Оці слова, що завжди вчаться, ніколи не можуть прийти до пізнання правди, сьогодні вони теж дуже-дуже сильно актуальні, вони збулися. Тобто, якщо ви уважно прочитаєте, є такі люди, які знають все, так? Нібито вчаться, нібито хочуть, так, але от прийти, людина не хоче зробити вибір на користь Бога, людина не хоче бути з Господом Богом. І в кінцевому результаті все вчиться, все вчиться, але ніяк не може прийти до правди. Зрозуміло, що вона може прийти до правди, тільки оцей вибір зробити в сторону Господа Бога людина не хоче абсолютно. Так?
Як Яній та Ямврій противилися були Мойсеєві, так і ці протиставляться правді люди зіпсутого розуму, неуки щодо віри. Та більше не матимуть успіху, бо всім виявиться їхній безум, як і з тими було. Ти ж пішов услід за мною наукою, поступовим заміром, вірою, витривалістю, любов'ю, терпеливістю. І далі він розказує, апостол Павло пише, що робити Тимофію, щоб протистояти, та, що має бути напроти цього всього, що ми з вами прочитали. Так воно і є, оці всі страшні характеристики. Сьогодні, на жаль, вони є, так, оце закрите життя теж воно є, і тут написано, так. І оце іноді небажання прийняти Бога, небажання слухати те, що каже Господь, небажання ходити за Божим Словом, теж все це є. Так? І послухайте, що він далі каже, так? Що ти пішов за мною, і що потрібно робити? Та що в нього має бути? Наука, поступування, замір, віра, витривалість, любов та терпеливість. Це те, що має мати людина, яка буде з Господом Богом. Так? Але 12-й вірш, послухайте уважно, теж дуже цікаво, та, от те, що говорив Юда, тільки так стисло, от Павло дуже чітко це описує. Так? Та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Послухайте уважно, усі. Пише Павло, що усі. Ніхто не буде таке, що людина живе побожно, але вона так живе побожно, що про неї ніхто не знає, ніхто її не переслідує, нікому не цікаво. На жаль, так не буде. На жаль, так не буде. Людина, яка буде відрізнятися від цього світу, від цього соціуму, відрізнятися від громади. Та, ну, зрозуміло, що це має бути таке абсолютно правдиве, та, різниця. Та, в жодному разі це не має бути людина, яка, знаєте, сама себе якось хоче відрізнити. І тут чітко написано, що всі вони будуть переслідувані, всі будуть мати проблеми. Та, а люди лихі та дурисвіти матимуть успіх. Успіх у злому, зводячи зведені бувши, те, що сьогодні є. Та люди будуть мати успіх оці в цьому, як тут написано, та, в дурисвіти і що, і зводячи зведені бувши. А ти, втім, пробувай, це вже він настановляє Тимофія, апостол Павло. І так само нас з вами, та? Того, що тебе навчено, що тобі звірено, віддаючи тих, від кого навчився був ти, і знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння віру в Ісуса Христа. Усе Писання Богом натхнене, чудове слово, яке я дуже сильно люблю, Богом натхнене і корисне до навчання, те, що ми з вами, друзі, і робимо щовечора. До докору, до направи, до виховання та в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. От, друзі, такі чудові слова, які нам пише і розказує апостол Павло, і ті слова, які швидше за все Юда та бере і посилається на них. Друзі, я вам всім дуже сильно дякую. Чудовий був тиждень.
В нас щодо послання Юди, так, ми з вами розглянули. Чому? Тому що на цьому ми з вами закінчимо. Завтра у нас буде урок суботньої школи. Як все по п'ятницях, там ми з вами читаємо суботню школу. Тому, будь ласка, приходьте завтра до нас. І будемо разом так стисло розбиратися в тому, що нам пише суботня школа, що нам розказує, щоб ми могли з вами потім в суботу, так, в кожній своїх громадах, хто де служить, могли бути більш ефективнішими, так, більш ефективнішими, більше щось розказати, більше навчити, мати якісь більше таке чудове, більше хороше, та, ну, більше, можливо, обширніше, так, пояснення того, що нас навчає суботня школа. Друзі, всім вам ще раз хорошої та мирної ночі. Божих вам благословень. Чекаю вас вже завтра. Завтра це вже буде у нас субота, це буде п'ятниця, але це вже буде шабат, і ми з вами зустрінемося для того, щоб вивчати урок суботньої школи. Всіх вас, друзі, люблю, нехай Бог вас береже.
Я з надією дивлюся в те щасливе майбуття, коли з вірними зіллюся в небесах нове життя, заспіваю там хваління з хором ангелів Христу, задароване спасіння за любов і повноту.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди.
Я чекаю, коли прийде той святий блаженний час. Наш Спаситель з неба зійде взяти вірних вас і нас. Там не буде більше плачу, ні хвороби, ні біди. Я Спасителя побачу швидше, Господи, прийди.
Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть знайти. Ріка живої там води орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі свої знайти, навіть Ріка живої там води, орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди, назавжди, назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік знайти. Ріка живої там води, орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди. Назавжди. Так хочу я в небесну славу увійти, увійти, так хочу там спокій душі своїй знайти, навік знайти. Ріка живої там води, орошує кругом сади. Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди.
Я буду з Богом там завжди.